Вчора вийшла на вулицю після дощу і дивіться, що знайшла. Просто гілочка. Здавалось би, просто гілочка, красива. Але коли покладеш її в водичку, прямо наче букет. Навіть без квітів. Може, хтось зламав, я не знаю. Може, дитина, яка відчахнула, а може, стригли, вони часто стрижуть же ж оці живоплоти. І відпав. Але подивіться, як зразу в кімнаті, в ванні стає гарно. Таке воно гарне оце. А ще ви, напевне, помітили, що на батареї сохла така цікава річ. Ось вона, така туника подовжена сорочка, можна сказати, сукня. Її по-різному можна назвати, дивіться. Це мені принесла Людмила Зоріна, ви її вже бачили не раз у мене на каналі. Просто каже, якщо хочеш, я придбала, моїм не підходить, бери собі, якщо тобі треба. Я кажу, давайте спробую. Я поміряла її. І вона підійшла на мене, хоча е, кольорова гама, ну така, знаєте, трохи, як на мене, темна. Хотілося б більш яскравіший колір, але, ви знаєте, я одягла і мені в ній дуже гарно. Можливо, тому що в мене ще колір волосся підходить. Но мені вона сподобалася. Я в неї взяла. Так що дякую вам, якщо ви дивитесь це відео. Ось такої фірми. Бачите, і вона повністю натуральна. Зараз я вам покажу склад. Ось. Бачите, стовідсоткова бавовна. Ось. Зараз помірю і покажу вам. Я думаю, вам так цікавіше буде. А потім підемо збирати врожай. Так що дивіться далі у відео, який у мене вже є врожай овочів, вирощених власноруч. Ну, ось отак виглядає. Бачите, вона така легесенька, навіть не відчувається на дотик. Мені сподобалась вона. Максим зразу сказав, що ні. Це, каже, кольорова гама для дорослих жінок. Але, ви знаєте, мені теж уже не п'ятнадцять. І, по-друге, мені здається, що вона мені пасує. Напишіть в коментарях, як вам здається. Камера трішки колір не передає, вона більш такого гірчичного кольору. Бачите, може світло так падає. Ось, ну, мені подобається.
Так що у мене ось така обновочка. Ще з новинок буду відправляти посилку перший раз за півтора роки, навіть більше трохи, ніж півтора, як я тут. Буду робити посилку в Україну, мамі відсилати деякі речі. Кросівки ті, що я вже якось показувала в себе в відео, ми придбали, але вони виявились на мене малуваті, а моєї мами менший розмір, ніж у мене, тому що назад їх відсилати нема сенсу, там на доставку більше витратиш. Ось, а я їй перешлю, будуть фірмові її гарні кросівки, тим більше я хотіла їй купувати все одно кросівки на подарунок. Там в мене ще є, я в минулому році купувала уги, ну я, напевне, зніму окреме відео на цю тему, як я буду формувати посилочку в Україну мамі. Так що побачите в наступних моїх відео. А зараз з вами підемо на вулицю, я вам покажу врожай свій. А ви, будь ласка, не забувайте підтримувати мій канал вподобаєчками, поширеннями, коментарями. Також підписуйтесь, мені буде дуже приємно. І запрошую вас до наступного кадру.
А зачем ты сейчас едешь? Нравится долго. Девочки,
Ну що, йдемо зривати врожай, який я виростила самотужки в Ірландії. Якщо цікаво, подивіться попереднє відео, де я взяла насіння, розсаду і все інше. А зараз будемо зривати з вами перший врожай. Ось моя розсада. Перчики, дивіться, цвітуть уже. Помідорчики вже які є. Сьогодні бачила, жучок їх запиляв. Дивіться, які вже, вони вже в мій зріст. Отут є, он, дивіться, скільки. Вон. Подивіться, якого вони вже розміру. Вони мені вже по плечі виросли. Оцей щось не дуже росте гарно тут. Тут йому щось земля не подобається, чи що, я не знаю. Чи горшок не подобається, земля наче така сама, однакова. Я не знаю, але щось йому тут не дуже цьому саме помідору, бачите? І він якось трохи наче хворіє, а ці шикарно ростуть. Такі грона тут уже, бачите? Але ж мова сьогодні не про томат. Дивіться, який в мене вже врожай є. Дивіться, який вирос огірок у мене. Разом з вами зараз зірвемо його. Перший огірок мій в Ірландії. Вчора поливала, ну треба знов поливати. Подивіться, який красивий. М? Що, зриваємо?
Нічим не оброблений, не підкормлений, просто огірочок. Гарний. І тут ось маленький росте знов новий. Так що такі справи у нас, друзі. Ну, огірок також мені вже десь по груди, напевне, вирос, вимахав.
А вы опять будете поливать?
Да, буду. Бачила, який вже огірочок вирос там? Дивися. Бачиш?
То.
Великий?
Угу. Только чуть-чуть маленький. Его еще нельзя пока.
Ні, ще не можна, ще він маленький, да.
А у нас в теплице много огурчиков. Там и маленькие, и большие.
А де у вас?
Это на бабульной работе. Они там растут много овощей.
А, це тут, в Ірландії?
Да. Да.
Тебе бабуля працює на, на десь на овочах, в теплицях?
Да.
А, а ти була там, да?
Да. Я там огурчики срывала и кушала. <coughs>
А, ну, звісно, це смачно. Ну, це ще в вологі, це, напевне, ще й не треба поливати.
А вот поливать надо?
Я наче вчора поливала. Я трішки полю, тому що ж переливати не можна, бо вони можуть погнити, знаєш таке?
Угу.
Тобі бабуля розповідала?
Да. А зачем ты вот это вот повесил?
А щоб вітер був вчора, і воно не цей, щоб не по... ну, не поламало. Бачиш?
А зачем ты здесь растешь свои растения?
Мені подобається. Я люблю це. Згадую дім, як я вдома вирощувала.
А. О, улитка.
Де? Покажи.
Вон.
О, О, оце ж вони їдять наші овочі, дивись.
Угу.
Бачиш, яка? Оце ж вона оце поїла. Бачиш? Оце ж вони все об'їдають, їх, їх треба звідси забирати. Ось, бачиш, які дирочки поробила, ось. Оце все равлики-павлики поїли.
Там.
Бачиш?
А зачем они так кушают?
Ну, тому що вони люблять жити, їм треба щось їсти. Але чого?
Вот эти листики покушают.
Ну, я ж теж думаю, чого вони те не їдять? Вони їдять те, що ми вирощуємо, да?
Угу.
Погані равлики-павлики.
Ось цю я посадила пару днів тому, оцю.
А я не люблю улиток, потому что они мерзкие. Не, не люблю трогать.
Ну да, вони такі, не дуже приємні. <laughs>
Пам-пам-пам. Я им здесь похожа. Пам-пам-пам. А Амеля, когда, Амеля когда-то о злости, она за то, что ей Дамир порвал штаны, э, то она рассердилась и начала улитки просто... Э, она взяла у нас улитку, положила сюда и вот так вот начала по ней топтаться.
Ой, це не дуже добре, того що це ж живі організми, їх не можна вбивати.
Ага.
Це погано. Треба, щоб...
Я так не делаю.
Не, ні, не роби так.
О, вон еще улитка там сверху.
Де? А, отам, да, біля вікна он. Ага, як ти побачила?
<laughs> Не, не знаю.
Ти якщо бачиш, ти просто їх кудись перенось в інше місце, ну не вбивай їх. Ну ти знаєш, да? Що вбивати живі організми не можна.
Здесь еще у нас. А вы здесь покопали, чтобы э, оно не падало?
Да, це ж я спеціально зробила, бачиш, щоб від вітру вони не падали, і підв'язала, бачиш, отут.
Моя бабуля такие ниточки нашла, и она вот так вот делает, прям поверху, чтобы они нормально росли, чтобы они вот так вот не, вот так вот не делались.
Ну да, да, я розумію. Бачиш, я теж ось тут попідв'язувала, ось сюди вверх пустила.
У моей бабули точно такие же, только их побольше, и они уже огроменские.
Да? <laughs> Бо вони в теплицях, там вони гарно ростуть в теплицях. Да.
На улице они не сильно. О, откуда здесь такая большая паутина?
Я вам якось показувала, показувала якось в своїх відео, що я пасинки поставила на пророщування. І дивіться, як вони гарно з томатів проросли. Зараз хочу їх посадити. Пішли разом з вами, посадимо їх. У мене тут місце є. Я їх туди посаджу на перший час, там на тиждень десь, а потім пересажу, коли вони почнуть гарно рости. Бачите? Томати люблять пересаджування.
Які вони гарні, грубенькі такі. І в мене ще є також отам в інших горшках я прямо зразу відломувала і садила в землю. Зараз подивимося, чи вони прижилися. Ось, бачите, посадила отут і отут ось. Лістики повиривала, листочки. Ось, е, прийнялося ось пару штук. Прямо я отак брала без пророщування, відломувала пасинок і прямо в землю запихала. І вони, бачите, прижилися ось. Так, це листочки ми приберемо. Ну, ось такі у нас тут томати. Так що, друзі, якщо ви так само любите це все, як я, городину, овочі, не забувайте ставити вподобайку. Це буде великий плюс моєму каналу. Всім дякую, всім пока!